Містечко тут симпатичне. І я завжди любив подорожувати. Тим паче я вже знайомий з цією компанією, вже як така сім'я.
Чекали, певно, 7 місяців, <laughs> поки вже швейний цех зробили. Шиємо, кроїмо і обтягувати допомагаємо. Подобається того, що вдома, не треба ніде їхати.
Наше виробництво знаходилося в 20 кілометрах від кордону з Росією. Воно попало під обстріли в перві хвилини. Це вже мішок, який розробився і був пошитий, повністю зроблений вже в Копичинцях, тому називається Копичинецький.